Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Почнемо, звісно, з суперподії учорашнього дня. Значить, НАБУ і САП пообіцяли всі деталі подати згодом, але викрито керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради за пропозиції хабаря низці депутатів, причому депутатів не з цієї фракції. Ну і далі джерела «Української правди» в НАБУ і САП сказали, що проводять обшуки в офісі партії «Батьківщина», а очільниця фракції Юлія Тимошенко. Ну і от, відповідно, ця вся історія з антикорупційними органами. Тепер уже підозра у підкупі депутатів, причому не своєї фракції, за ті чи інші голосування. Отут тобі копієчка, щоб ти цей законопроект підтримав, або отут тобі копієчка за те, щоб ти цей законопроект не підтримав. А як нам це розуміти, на що це повпливає, що тепер буде з парламентом?
Ну, по-перше, звідки знову злива інформація від НАБУ і САП? <laughs> Якщо ви говорите, якщо ви говорите про роботу якісно правоохоронних органів, в даному випадку НАБУ та САП. А от, ну, перше викрите – це коли є вирок. Ми вже бачили всі ці історії сто п'ятдесят разів, які потім нічим не закінчилися. От, до речі, по справі Міндіча, я думаю, що вона буксує, очевидно. Наприклад, людей Деркача чомусь НАБУ і САП впритул не бачить. По Галущенка немає жодних підозр, по Котіну немає жодних підозр. А, от, і тому я щось не бачу чомусь саме людей Деркача НАБУ і САП впритул не бачить. Тому я не, не думаю, що це чимось закінчиться знову таки. Викрито – це коли є конкретні вироки. Так, підозри, що там хтось щось говорив, це, це до справи не приш'єш. Тим більше, якщо воно є в дійсності. Тому, тим більше, я думаю, що це відповідь на комісію, яку очолює пан Власенко від «Батьківщини», який якраз займається в тому числі ревізією тим, чим займаються антикорупційні органи. От. Далі пан Власенко, наприклад, активно контактує з паном Броневицьким. Це колишній, це колишній працівник САП, так. Нещодавно у них було спільне інтерв'ю. Він теж критично ставиться до того, що відбувається в НАБУ та САП, веде там відповідний телеграм-канал і так далі. І ніякої реакції, наприклад, у НАБУ і САП, те, що пан Клименко разом з Арахамією відмазували фактично Кауфмана від цього, від від справи по Одеському аеропорту, теж немає. До, до, до речі, що там зі звільненим детективом НАБУ, який вів цю справу, теж ніякої реакції немає. Тому я вважаю, що це такі розбірки, а, тому що НАБУ і САП, ну, фактично не показує ефективності. Більше розмов, інформаційних атак, але реальності ми як не бачимо розслідувань, так і не бачимо в реальності. Тому я вважаю, що це нічим не закінчиться. Те, що на парламент це може вплинути, може вплинути на парламент. Тобі що, знову таки, дивіться, у нас в підвішеному стані зараз залишаються одразу ж декілька міністерств. Наприклад, Малюка звільнили, так, а хто буде зараз очолювати ес бе у? Звільнили міністра оборони, а тепер у нас і Міністерство оборони не призначено, і а, Міністерство енергетики не призначено. Те саме це Федорова, так? Тому я вважаю, що це нічим не закінчиться, як і більшість справ, які вела НАБУ та САП.
Добре, ну і тепер, власне, про ці парламентські учорашні гойдалки. Спочатку, окей, підтримали звернення Дениса Шмигаля з посади міністра оборони, Федорова звільнили з посади міністра цифрової трансформації і першого віце-прем'єра, Малюка звільнили з посади очільника ес бе у, але далі уже, ну, уже все, жодних інших рішень не проголосовано, і якось в парламенті різко там буквально за годинку-півтори просто стало категорично менше, категорично недостатньо депутатів. І що це нам говорить про роботу українського вищого законодавчого органу?
Ну, це те, що ми з вами обговорювали ситуацію. У нас голоси завжди за звільнення когось є, а починається питання знайти голоси за призначення когось. Це вже починається зовсім інша математика. Це як і вплив внутрішніх груп впливу, всередині безпосередньо слуг народу. Це питання в тому, що хто буде підтримувати, хто не буде не підтримувати голосування за, за нові кандидатури. Ну, це традиційна, на жаль, українська історія. Сподіваюся, що сьогодні парламент все ж таки визначиться з тим, що є, і призначить цих людей, тому що, ну, вибачте, це, це буде зовсім безглуздо, коли в ситуації критичних подій через атаки росіян на енергетичну інфраструктуру у нас немає повноцінного міністра енергетики, так? У нас немає, у нас немає міністра оборони, ну і голови ес бе у не, теж не призначений. Тому сподіваюся, що сьогодні буде знайдене компромісне рішення і будуть все ж таки е, знайдені люди, які е, безпосередньо будуть голосувати за ті кандидатури, тому що в не, недеформована виконавча влада, ну це буде просто ганьба для парламенту.
Ну так, власне, підвіш, в підвішеному стані тримати такі ключові інституції, це явно, <laughs> пробачте, не веде до хвали Божої, але були розмови серед депутатів, що, по суті, Офісу президента може бути навіть трошечки вигідно, якщо буде тимчасовий виконувач обов'язків глави ес бе у, а чинного проголосованого у парламенті керівника ес бе у не буде, ну і тоді, по суті, з'являється можливість у президента ледь на раз на два тижні міняти очільника ес бе у, і, типу, так, так чомусь зручніше. Що нам треба думати про оці, знаєте, отакі теорії?
Ну так нехай, <laughs> так парламент нехай проявить, як вони говорять, суб'єктність і призначить все ж таки таких людей. А то, знаєте, у нас багато претензій до Офісу президента або безпосередньо до президента з боку представників парламенту. А потім, коли треба, потрібно проявляти цю суб'єктність, так, коли говорять, як, як часто у нас говорять в парламенті, у нас виявляється, це вигідно буде Офісу президента. Так, а хто голосувати повинен? То голосувати повинні депутати. Ну, чи, якщо не буде проголосовано, так воно буде існувати в такому форматі. Тому що, ну, влада не може, влада не може припинитися. Знаєте, є такий юридичний принцип безперервності влади. Ну, умовно кажучи, якщо міністр а, е, покидає своє місце, то це не означає, що влада просто припиняє існувати або припиняє, припиняється робота безпосередньо цієї інституції. Тому, ну, от нехай, от ті, хто говорять, да, от ті, хто говорить, там, джерела в парламенті, ну так нехай збираються і показують свою суб'єктність. Якщо цього не буде, ну так, звичайно, Офіс президента буде контролювати це в такому форматі.
Добре, ну і мені пригадується ситуація зими дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого років. Тоді у березні якраз були парламентські вибори. І, значить, я пам'ятаю дуже добре ту зиму, тому що тоді Українська Верховна Рада, а це, зокрема, було таке об'єднання, хоч і неформальне, да, але блок Юлії Тимошенко і партія регіонів тоді ще, вони, здається, кілька разів поспіль відправляли у відставку уряд, який і так уже весь працював в режимі виконувачів обов'язків, і навіть при, те, при тому, що вони вже були тимчасові виконувачі обов'язків, Верховна Рада ще раз у, у складі цих двох фракцій голосувала за їхню відставку, але тоді це була суто, суто політична боротьба, суто якраз передвиборча історія. Ну і тоді це погано повпливало на Україну, тому що, ну, цей міністр, будь-який міністр з з не з офіційною посадою, а як тимчасовий виконувач обов'язків, ну, він, по суті, виглядає і на міжнародній арені, і на переговорах, і будь-де він виглядає як, ну, така трохи кривенька качечка, слабкий гравець, ну і, відповідно, можливостей для ухвалення рішень значно менше. Чому зараз до таких речей вдаються? Адже, ну, про вибори можна говорити, але поки що вибори так на обрії не маячать.
Ну, якщо пригадувати дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий, то з небуття повернув Януковича, я пам'ятаю ту історію, все ж таки <laughs> в такому віці повернув конкретно Ющенка. Коли повернув Януковича і партію регіонів фактично реанімував. Я ж пам'ятаю, в якому, в якому жасі вони були після дві тисячі четвертого року. Ніхто не був покараний за фальсифікації виборів, ані Ківалов, ані всі інші. Тому тут, знаєте, якщо дивитися в ту історію, то треба згадувати всі історії. Чи були там політичні, звичайно, боротьба на, там, в, в той час? Ну, звичайно, що була політична боротьба, але зараз займатися цим, я вважаю, взагалі недоцільно. І знову-таки повертаємося до суб'єктності парламенту. У нас тут депутати так довго кричали про суб'єктність парламенту. От, ну так показуйте суб'єктність, в чому, в чому проблема. І голосуйте для того, щоб не було такої правової невизначеності щодо наших, щодо нашої виконавчої влади. А то, знаєте, якась дивна ситуація. Знов таки, я пам'ятаю вже, скільки у нас тут крик, що у нас парламент нічого не вирішує. Ну так ідіть і вирішуйте. Якщо ви не вирішуєте, так ви підтверджуєте, підтверджуєте вашу неспроможність вирішувати проблеми в конкретні, в конкретні критичні для країни часи. Ну, тим більше зараз все ж таки конфігурація не та, яка була у дві тисячі шостому році, коли там більш <coughs> були там дві фракції, фактично не більше. Зараз конкретні претензії до фракції «Слуг народу», тому що все ж таки на папері є монобільшість, двісті двадцять дев'ять людей. Скільки там голосування було за призначення?
Лише сто шістдесят вісім голосів у «Слуги народу» за відставку Малюка.
От, от, от.
Хоча, в принципі, тут то голоси загалом за відставку знайшлися, але от монокоаліція виглядає як дуже такий сумнівний зараз уже термін. Чи він є, чи нема, це така монокоаліція Шрьодінгера.
Ні, ну давайте так, на папері у нас коаліція є, так? Чи підголосовують деякі фракції, якщо правлячій коаліції не вистачає голосів? Так, підголосовують. Чи це новина для українського парламенту? Ні, не новина для українського парламенту. Я пам'ятаю, що в минулому парламенті теж при наявності на папері коаліції, яку, до речі, теж ніхто не міг підтвердити три роки, давайте будемо згадувати, голосували інші, підголосовували, точніше, різні депута-, депутатські групи та фракції. Це легко перевірити, якщо ви зайдете на сайт парламенту. Наприклад, за бюджет у нас голосували останні три роки взагалі Коаліції, наприклад, Б П П та Народного фронту фактично тоді вже не існувало, навіть не те, що на папері, яке неможливо було довести, це одна з причин була розпуску парламенту, а і фактично її теж не було. Тому я думаю, що тут питання пошуку голосів в інших фракціях, тобто це означає, що будуть якісь домовленості. А далі подивимось, я думаю, що все ж таки голоси вони знайдуть, але тут знову таки питання до парламенту. Якщо ви говорите, що е, ви хочете проявити суб'єктність, ну так проявляйте суб'єктність, знаходьте в тому числі голоси, а то потім знову будете жалітися, що Офіс президента і президент буде призначати виконуючі обов'язки тих чи інших міністрів відповідно до того, що повинні працювати люди на своїх місцях.
Добре, ну і ще одне, це вже так, знаєте, на перспективу. Я напередодні переглянув і перечитав кілька інтерв'ю людей, які розбираються в енергетики, в енергетиці. Ну і відповідно, куди Україна має рухатися, тому що росіяни навряд чи припинять обстрілювати українську енергетичну інфраструктуру. Одне питання до того, як готувалися, і ясно, що там до всього до ста відсотків підготуватися неможливо. Але інша історія, це я напередодні побачив список документів, які потрібні, ну, наприклад, бізнесу для того, щоб розгорнути якусь невеличку електростанцію, хоча б навіть для власних потреб. Там одних тільки комісій різних, і земельних, і якихось там іще, і, значить, якісь окремі, значить, треба там документи подавати на сертифікацію якість води, сертифікацію якість газу, сертифікацію якість обладнання. Тобто там якийсь там жмут паперів потрібно і купу різних комісій проходити. І от, власне, тепер питаємо, чому ж бізнеси не вкладаються? Мені здається, що от стратегічно, власне, Міненерго могло би напрацьовувати, наприклад, якісь політики про децентралізацію генерації. Але, ну, от з цим чомусь у нас не займаються. У нас займаються політичними битвами між собою, політичним взаємоподоланням, а не напрацюванням якоїсь, я не знаю, стратегії подальшої діяльності, бо це ж з нами на роки. Ну, наскільки я це уявляю собі. Чому до цього не доходить? Чи просто люди на позиціях і міністрів, і там, і люди на позиціях народних депутатів не мислять далі, чим на один місяць?
Ну, абсолютно з вами погоджуюсь. Я вважаю, що якщо є, якщо є можливість спростити встановлення генерації, то звичайно, що вона повинна бути максимально спрощена. І тут інше ще питання, а тут подолання монополії, монополії обленерго. От, наприклад, якщо люди на впевненому регіоні будують, будують, припустимо, генерацію, чому не давати їм дозвіл на створення мікромереж? Ну, умовно кажучи, чого вони повинні залежати, наприклад, від обленерго? Нехай вони створюють свою мікромережу, обладнання такого вже достатньо, що яке може регулювати частоту, підтримувати в, мік... в, в мережі і створювати, ну, такі свої маленькі обленерго. Ну, наприклад, є регіон, припустимо, так? А є регіон, де можуть створити, ну, от, наприклад, сонячні електростанції, так, припустимо, чи вітрові, накопичують енергію, чому вони не можуть самі продавати повз обленерго? Нехай створюють там, наприклад, свою мережу і можуть продавати один одному, наприклад, електроенергію. Це ж і знизить навантаження, в тому числі на обленерго, і знизить навантаження на, точніше, спростить можливість виробляти енергію. Тоді от таких бажаючих, як ви говорите, вкладати бізнесу буде значно більше. Тому що у нас же ж парадоксальна ситуація, що, наприклад, вимикається електрика, припустимо, в обленерго, ну, в, в цих основних мережах, то неможливо, наприклад, передати енергію, яку накопичили, припустимо, сонячні електростанції. Ну, тому що немає, немає можливості це долати. Я вважаю, що тут потрібно робити більше кроків з, зі спрощенням можливості встановлювати е, генерацію, так. Чи, е, дивіться, тим більше накопичений вже досвід. Наскільки у нас це вже, е, скільки вже у нас триває вся ця історія з зеленою енергетикою? Ну, вже більше десяти років.
Зелений перехід, так, уже понад десять років.
Да. Ну і зрозуміло ж, де, де ризики, де можна скасувати, де можна е, вважати, що деякі ризики, вони надумані більше, ніж надумані, наприклад, щодо електрогенерації. Тому я вважаю, що е, в даному випадку, звичайно, що треба спростити максимально для приватних власників інвестицій, і тут головне подолати можли... і дати можливість продавати енергію, яку, яку ти, наприклад, накопичуєш, і створювати окремі мікромережі. Це це більше додасть більшої стійкості електро, електромережам і взагалі енергетичній системі Сполучених цього, <laughs> вибачте, України. Я, наприклад, знаю, що в Китаї ця система, ну, достатньо активно працює, там до третини, до третини електроенергії взагалі побудована на мікромережах. Тобто це створює таку, знаєте, здорову конкуренцію щодо передачі електроенергії, тому що виробити – це одне, а як ти доставиш цю енергію, наприклад, споживачам і отримаєш кошти. А в даному випадку тут ще є інтерес у обленерго, які не хочуть втрачати такий ласий шмат.
Ну так, по суті, якщо десь стоїть умовно там сонячна чи якась там когенераційна установка на пелетах, на біодизелі, на всьому чому завгодно, і поруч з нею знаходяться якісь приватні споживачі, чому би не кинути дроти, не поставити там лічильники і не домовитися про якусь ціну цієї електроенергії. Можливо, вона буде там дешев... вищою ціна, чи, можливо, нижчою ціна, але ну це при...
Ну, точно стабільніше, точно стабільніше, тому що це не, не, не має залежності від обленерго і великих мереж.
Ну, перекидання на сотні кілометрів, та, і їх на сотні кілометрів перекидати не треба.
Так.
Начебто розумна і логічна річ, але, ну, напевно, треба думати трошечки і про стратегію, тому що, ну, виживати, як у мене вчора, сімнадцять з половиною годин без електрики, тепла і водопостачання, ну, якось так трошечки складненько. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.